Сьогодні середа, 7 травня. Крайній раз то, що знімав відосик, то ми їздили 1 травня. З того часу я практично ніде не їздив. Вчора щось там покатався трохи, але щось не зайшло, три закази там по дорозі. 340 щось гривень, то таке. А зараз, хоч не хоч, треба поїхати, щоб було хоча б за що заправити машину. Та, ну, ніде не їздив так, але бачите, який був перед цим кілометраж, зараз 407. О, 300 кілометрів вкаталося по своїх потребах. Зараз так ще глянемо, скільки ми в разі чого сьогодні спали. По-перше, відстань 6,2 середнє, що скористано в цьому місяці 25 літрів, 25,3. Будемо бачити. Зараз 16:26, буду виїжджати. За каналу. Буквально 3 хвилинки і виїжджаємо ми з Винник. Перший заказик зроблено у Львові на Пирогівці. Льот тронувся. Зараз будемо бачити. Друге замовлення, буквально 6-7 хвилин і виконано. Зараз питання. Наступне замовлення 17:20. Починаються тягучки. І куди їхати? Поки розвертався, був більший вибір. Ну, зараз тут тільки одне. Пасічна, наукова, щось не дуже мені підходить наукова. Ну, дивимося, що є. Так, де... Так, в період тих тягучок щось не хочеться десь далеко їхати. Взяв таке легесеньке замовлення по райончику покатаюсь. Замовлення виконано, припаркувався от біля такої от машинки. Шкода, бачила вона і кращі часи, але помотало її життя. Так, канає сьогодні. Подача 100 метрів. Приймаємо. Ага. Все, не приймаємо. Це прикольно. Беремо. Погнали. Чесно, це було найкоротше замовлення з усіх, що я робив. Подача дуже близько.
Їхати, навігатор показує в одну сторону, клієнт каже, їдемо там в другу, поїдемо, там реально складське приміщення. І якби їхали як навігатор, ми, блін, там кілометр чи скільки, ну хвилин би 15 тягнулося, може 20. А так за 2 хвилини об'їхали склад просто з іншої сторони захід. Супер. Їдемо далі, погнали. Тут це питання.
Їдемо через вулицю Навроцького, Львів.
Супер, по ідеї, пробок не повинно бути сильних. Трохи потягнемося, але година така. Та-та, от такого я приколу ще не бачив. Переїзд, шлагбаум і всі об'їжджають по черзі. Ну це, певно, тільки в нас таке може бути. Це що не їде?
На кільці другий з'їзд на вулицю Джорджа Вашингтона.
Він ж влазить Він ж влазить під шлагбаумом. Поїхав. І так, поїздив я майже 3 години. Зараз 19:16. Трошки піднабридло. Хоча зараз саме час їздити, що тягучок немає, але бажання не особо. Але це не значить, що не буду їздити. Поставив собі фільтр додому в район Винник. Ну, побачимо, воно може таке бути, що зловить зараз за 3 хвилини, а може бути, що швидко нічого не буде. Я ще буду, може, одне, два, може й три замовлення зробити, поки щось зловиться. Так, був, ну, в принципі, не дуже вигідне замовлення брав, але це хоч було на Винники. Ну, скасувало. Я навіть ще не встиг був поїхати. Та й з другої сторони добре, типу, ну, був по-дурному. Де я, куди їхати і потім куди привезе. Не знаю, що то я вже і доставки включив, і все одно в районі Пасічної глухо. О, прилетіло таке замовлення трошки поза радіусом, але нічого, це в сторону дому. Подивився я статистику, чистими я заробив сьогодні 955 гривень. Кілометраж по замовленнях 39 кілометрів. І цей час в дорозі по замовленнях година 58. 407 починали, зараз 460, ну і мені кілометра 2,5.
Тобто в нас буде десь порядка 55 кілометрів я проїду. Але ще ж суть в тому, щоб мені з Винник до Львова і назад це мінімум кілометрів 20. Тут така цікава виходить арифметика. Був би на Личаківській, то взагалі би не було б ніяких питань. А то береш замовлення, ну, дальнє, дальнє, його тяжче знайти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, подобається, не подобається, що змінити. Підписуйтесь.